Окей, коротке питання. Ти вмієш просити більше грошей за свою роботу? Або ти з тих людей, які погоджуються на будь-яку оплату, аби не здатися нахабним? Якщо друге, вітаю, ти працюєш за велику дяку і скромний, як святий Франциск. Але святим бути не обов'язково. Можна бути просто гарною, доброю людиною, яка отримує гідну оплату за свою роботу. І на вебінарі, який я створив, я розповідаю, як просити більше за свою роботу, де знайти клієнтів, які готові платити, як почати заробляти без стартового капіталу. Ти можеш вже зараз покращити свій фінансовий стан і не бути таким жалюгідним. Посилання є під відео. Реєструйся або в Телеграмі Отець Богдан. Знайти досить просто. Отець Богдан.